Ну, дивіться, зараз покажу панораму вам. Дивіться, які відносини. От в мене перше почуття моє, відчуття, що це всередині у людини є конфлікт. Одна доросла роль, да? Якість або частина, доросла частина, да, слово <laughs> подобрати треба. Доросла частина постійно намагається щось там розказати дитині, внутрішній дитині, розумієте? От, але ця частина вас, вона вже у вугол забилась, розумієте, плечі вже опущені, тобто вона нічого не хоче, вона не буде чути, вона не хоче чути, тому що в такій манері вона не хоче спілкуватися. Бачите, тут пані руку підняла і щось волає, щось кричить вона. Не треба кричати, треба заспокоїтися, дати відпочинок цій частині, а вже потім працювати над об'єднанням їх.